Наступне, що хотілося б ще сказати, це Національний природний парк Великий Луг. От коли в двадцять третьому році відбулась, відбувся теракт на Каховський ГЕС, відбулося осушення Каховського водосховища. Ми проводили дослідження, відповідно, ці дослідження проводилися засобами дистанційного зондування землі, адже прямого доступу до цієї території немає, тому що вона знаходиться в окупації. В структурі Національного природного парку Великий Луг є унікальне, унікальний об'єкт – це архіпелаг Великі та Малі Кучугури. Це, грубо кажучи, замкнута екосистема, яка повністю, ну, як ви бачите за фотом А зверху, вона повністю оточена водою. Відповідно, там сформувалися умови для, унікальні умови, як для орнітофауни, гніздування, тому це не тільки місцеві представники орнітофауни, це і перелітні птахи тут гніздуються, сезонні. Фактично, ми можемо говорити, що після осушення водосховища, як ви бачите, так, на знімку справа, ця територія була осушена, і як мінімум до цієї території отримують доступ хижаки. І відповідно відбувається розорення гніздувань перелітних птахів, що в свою чергу негативно позначається на кількості популяції. Ну і відповідно в подальшому, якщо кілька років поспіль вони зазнають такого стресу на цій території, вони починають змінювати свої маршрути перельотів. І ще одна особливість в тому, що архіпелаг був таким осередком, де знаходилися не просто перелітні птахи, а більшість із видів, які там гніздувалися, вони були занесені як до Червоної книги України, так і до різних охоронних списків Європейського Союзу. Окрім орнітофауни, ми, можливо, назавжди втратили і також місця розведення місцевих видів риб, тому що в даному випадку архіпелаг виступав в тому числі і місцем, де було невеличке мілководдя, де риби могли розводити, ну, метати ікру і, відповідно, де міг безпечно рости мальок. І роз, таким чином велося розведення в природних умовах різних видів риб. На даному слайді, як ми можемо побачити, представлено у верхній частині, це якраз ми визначали площу водного дзеркала Каховського водосховища до аварії, до підриву Каховської ГЕС, де ми бачимо світлим кольором, це все якраз вода. Ну і відповідно справа ми бачимо вже результати осушення. Фактично архіпелага як такого вже немає, тому що дно осушилося і відбулося сполучення. На нижніх же ж картах ми, нас, ми досліджували те, настільки швидко дно колишнього водосховища заросте різноманітною рослинністю, тому що це також впливає на ті процеси, які відбуваються з екосистемами архіпелагу. Як бачимо на першому знімкові, це знімок до катастрофи, знову ж таки, водосховище існує, вода є, все чудово, і ми бачимо лише рослинність в межах самого архіпелагу і його островів. Перший знімок, другий знімок, перепрошую, це вже був зроблений за кілька днів після осушення. Ну, для того, щоб ми побачили максимально, скільки води пішло, і для того, і скільки території, площа відкрилася. І на третьому знімку ми вже бачимо, що територія Каховського, колишнього Каховського водосховища вже поступово захоплюється рослинністю. Цей жовто-зелений колір – це якраз е, вміст хлорофілу е, в листових пластинах рослин, а відповідно, е, використавши е, вегетаційний індекс ен ді ві ай, ми можемо з вами бачити рослинний покрив. І ми можемо бачити, як рослинність з берегових, берегової, колишньої берегової лінії Каховського водосховища наступає на архіпелаг, змішуючись із корінною рослинністю, відповідно, її розбавляючи і в певній мірі її витісняючи. Тому збитки при цьому надзвичайно великі, і основним, основна загроза, яка тут була, це в першу чергу це загроза зникнення цінних видів риб, це загроза, як я вже говорив, орнітофауні архіпелагу, втрата унікальних заплавних фітоценозів та втрата унікальних ландшафтних комплексів водно-болотних угідь. Ось, здавалося б, просто осушили водосховище, а з того всього, яка втрата для до даного об'єкту природно-заповідного фонду. Ми якби робили опосередковане дослідження, нас саме цікавило е, вплив на е, водно-болотні угіддя Національного природного парку Великий Луг, е, тому що відразу, як тільки теракт стався, е, там провели дослідження і території осушення, і території затоплення.
Мгм.
Ми всі з вами чудово пам'ятаємо ті жахливі кадри, де під, фактично під обстрілами наші рятувальники, наші бійці Зе Се У рятували життя людей, тварин на тих територіях, які були затоплені під час теракту на Каховський ГЕС. І якось чомусь, ну, просто на фоні таких людських жертв було трошки не до того. А от уже після цього, коли прийшли певний час, вже почали проводити дослідження саме от, з приводу того, що ж сталося з тим Каховським водосховищем, як потім е, з ним бути. І, мабуть, це дійсно це потрібно, потрібно окремо обговорювати, тому що досить така обширна тема і в певній мірі суперечлива, тому що є, існує і досі дві кардинально таких різних точки зору. Це одна – це відновлення водосховища, а інша – це залишити все як є і дати природі похазяйнувати трошки і подивитися, що з того відбудеться.
Мгм.